Ми дякуємо. Перш ніж розпочати церемонію нагородження, щоб вам було зручно, ми сідаємо на колінця. Ви втомилися. І розпочинаємо. Отже, 2016 рік народження, категорія лайт, вправа без предмету. Перше місце розподілили між собою Злата Олійник і Христина Кондратій. Вітаємо! На другому місці Аніта Воронова. Третє місце розподілили Арина Ладур і Вероніка Останіна. Вітаємо переможниць оплесками. Пропоную до п'єдестала дуже швидко бігти. Ми вітаємо переможниць в цій же віковій категорії в другій підгрупі. Перше місце розподілили Крістіна Тищенко і Софія Волкова. Вітаємо! На другому місці Ясміна Карпенко. Третє місце виборола Дарина Ладур. Вітаємо!
Вітаємо переможниць, підтримуємо їх оплесками. 2017 рік народження. Найменше грації наших змагань. Дякуємо. 2016 рік народження, категорія лайт, вправа без предмету. Перше місце розподілили Вероніка Ячменова і Соломія Федоренко. Вітаємо! На другому місці Олександра Охремчук і Марія Котик. Третє місце посіли Емілія Кушнір і Дар'я Давидова. Вітаємо! Вітаємо переможниць. В другій підгрупі перше місце виборола Єсенія Петруніна. На другому місці Аріна Пилаєва і Варвара Нешкреба. Третє місце посіли Євангеліна Чемпоєш і Анна Ткаченко. Вітаємо вас! І продовжуємо нагородження в цій же віковій категорії. Перше місце виборола Ніколь Михайлюченко. На другому місці Софія Єфремова і Марія Овчинникова. Третє місце здобули Соломія Кузьменко і Соломія Рибалко. Вітаємо вас! Вітаємо переможниць! За найкращий результат в 2016 році народження категорії «Лайт» за перше місце нагороджується Вероніка Ячменьова. Вітаємо! Гімнастки на п'єдесталі, ви можете бути вільні.
На другому місці Соломія Федоренко за найкращий результат. На третьому місці Єсенія Петруніна. Вітаємо! Вітаємо переможниць. 2016 рік народження, категорія С. Перше місце виборола Аліса Лесько. Вітаємо! На другому місці Аліна Давітадзе і Стефанія Хабенець. Третє місце посіли Ауріка Шинкаренко і Аріна Корнишова. Ми вітаємо переможниць і продовжимо нагородження. В другій підгрупі перше місце виборола Агнія Мішутіна. Вітаємо! На другому місці Єкатерина Семенченко і Валерія Стахова. Третє місце посіли Вікторія Чикіна і Мар'яна Ятигорська. Вітаємо! Вітаємо переможниць. В цій же віковій категорії перше місце розподілили Софія Гресь і Кіра Лимарєва. Вітаємо! Друге місце посіла Алісія Сізик. І третє місце здобула Злата Ткачук. Вітаємо переможниць! Ми дякуємо. В окремих вправах.
Найкращий результат нагороджується в цій віковій категорії за перше місце Аліса Лесько. Вітаємо! Запрошуємо. На другому місці Агнія Мішутіна. Вітаємо! Третє місце розподілили Софія Гресь і Кіра Лимарєва. Вітаємо вас, дівчата, за найкращий результат в своїй віковій категорії. Дякуємо. В окремих вправах вправа без предмету перше місце здобула Злата Ткачук. Вітаємо! Гімнастка 2017 року народження. Запрошуємо на п'єдестал ТВ. За найкращий результат вправа з обручем ми нагороджуємо у 2017 році народження Валерію Стахову. Вітаємо! Вітаємо оплесками. 2016 рік народження, категорія С. Перше місце здобула Аліса Лесько. Найкращий результат вправи без предмету. Друге місце посіла Агнія Мішутіна. І третє місце Софія Гресь. Вітаємо вас! Вітаємо! За вправу з обручем за перше місце нагороджується Кіра Лимарєва, на другому Стефанія Хабанець, на третьому Мар'яна П'ятигорська.
Вітаємо! Категорія Б 2016 року народження в багатоборстві в першій підгрупі перше місце розподілили Дарина Радванська і Валерія Мішакова. На другому місці Ангеліна Делюрман і Діана Комлева. На третьому місці Кіра Алєксєєва. Вітаємо! Вітаємо переможниць. В другій підгрупі перше місце розподілили між собою Каріна Фролова і Стефанія Осіння. На другому місці Аліса Гусій. Третє місце вибороли Анастасія Кривинок і Вікторія Венгаренко. Вітаємо і продовжуємо нагородження. В цій же віковій категорії перше місце здобула Ріана Демченко. Друге місце розподілили Євангеліна Живицька і Аделіна Каріка. На третьому місці Аліса Гава і Єва Топоркова. Вітаємо вас, дівчата! Вітаємо переможниць. Займаємо свої місця. Найкращий результат в 2016 році народження в категорії Б виборола перше місце Дарина Радванська. Вітаємо! На другому місці Валерія Мішакова. І третє місце розподілили Каріна Фролова і Стефанія Осіння. Вітаємо вас, дівчата!
На першому місці Дарина Радванська, на другому Валерія Мішакова, третє місце Каріна Фролова і Стефанія Осіння. Дякуємо. 2017 рік народження, категорія Б. В окремій вправі без предмета перше місце розподілили. Виборола, перепрошую, Аліса Гава. На другому місці Єва Топоркова. Запрошуємо вас на п'єдестал. І ще раз ми вас нагороджуємо ще медалями за вправу з обручем. Перше місце Аліса Гава, друге місце Єва Топоркова. Ви залишаєтесь на місцях, а вам несуть ще медалі. Дякуємо вам. 2016 рік народження, вправа без предмета. Перше місце здобула Дарина Радванська, на другому Стефанія Осіння, на третьому Каріна Фролова. Вітаємо, дівчата! Дякуємо вам. За вправу з обручем нагороджується за перше місце Дарина Радванська, на другому Валерія Мішакова, на третьому місці Каріна Фролова. На третьому місці Каріна Фролова. Запрошуємо ще раз до п'єдесталу, а батьки підтримують оплесками.
Дякуємо. 2016 рік народження, категорія А. Перше місце виборола Альбіна Шевченко. На другому місці Анастасія Кулик, Анастасія Опря, Мілана Шатохіна. На третьому місці Софія Жадько. Вітаємо! Вітаємо переможниць і підтримуйте, будь ласка, своїх маленьких зірочок. Дякуємо. Цій віковій категорії за найкращий результат за перше місце нагороджується Альбіна Шевченко. На другому місці Анастасія Кулик. На третьому місці Анастасія Опря. Запрошуємо до п'єдесталу. Вітаємо вас! Ми дякуємо. 2017 рік народження, вправа без предмета. Перше місце здобула Анастасія Опря. На другому місці Софія Жадько. Так само цих красунь ми нагороджуємо і за вправу з м'ячем. Перше місце Анастасія Опря, друге Софія Жадько.
Дякуємо. 2016 рік народження, вправа без предмета. Перше місце здобула Альбіна Шевченко. На другому місці Анастасія Кулик. На третьому місці Мілана Шатохіна. І так само цих красунь ми нагороджуємо і за вправу з м'ячем. Перше місце Альбіна Шевченко, друге місце Анастасія Кулик, третє місце Мілана Шатохіна. Вітаємо переможниць. Ми хочемо запросити Єву Топоркову. Євушка, де ти? Підходь до п'єдесталу. А ми всі разом поаплодуємо, що її тато захищає нас в Збройних силах України, і завдяки нашим найкращим чоловікам Збройним силам України сьогодні відбуваються наші змагання. Татові вітання і низький уклін. Підіймаємось, красуні. На цьому змагання у вас підійшли до завершення. Дуже дякуємо, що ви завітали на наш всеукраїнський турнір. Дякуємо вам за ваші прекрасні чарівні посмішки, виступи, парад на вихід, кроком руш. А ми запрошуємо суддів зайняти свої робочі місця.